Всім привіт! Для багатьох наших військових повернення до цивільного життя – це, знаєте, початок абсолютно нового шляху. І от сьогодні ми якраз розберемося, як університет менеджменту освіти пропонує перетворити цей безцінний військовий досвід, ну, скажімо, на успішну кар'єру, яка допоможе відбудовувати нашу країну. І ось, власне, ключове питання. Як взяти всі ті унікальні навички, що здобуті на службі, і перетворити їх на затребувану цивільну професію? Це ж справжній виклик, правда? І, як виявляється, саме якісна освіта може стати тим самим вирішальним кроком, тим самим містком до нових можливостей. Тож почнемо з першого кроку – новий старт після служби. От Університет менеджменту освіти, він якраз пропонує ветеранам такі програми, де їхні лідерські якості, вони не просто враховуються, а стають головною перевагою, особливо у сферах, що зараз, ну, просто критично важливі для України. Тепер давайте подивимось на самі програми. У фокусі нашої уваги дві ключові магістерські програми. І що тут найцікавіше? Обидві розроблені, ну, скажімо так, на замовлення часу, спеціально під потреби відбудови та розвитку нашої країни. Отже, що ми маємо? Є два основні напрями. Перший – це управління проектами. Він, скажімо так, ідеальний для тих, хто бачить себе за кермом проєктів відбудови, хто хоче працювати з грантами. Другий напрям – публічне управління. Це вже для майбутніх лідерів на держслужбі, для тих, хто хоче займатися ефективним менеджментом у громадах. Але, по суті, що б не обрали, обидві програми – це прямий шлях до того, щоб стати управлінцем у процесі відновлення країни. А тепер, мабуть, найцікавіше – те, про що всі думають – фінансова сторона. Так от, отримати цю освіту можна за дуже суттєвої підтримки держави. І все це завдяки спеціальному ваучеру на навчання. Давайте розберемося, як це все працює. Ось вона, ключова цифра – тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Саме стільки покриває державний ваучер. І це, знаєте, не просто якась допомога. Це справжня, суттєва інвестиція держави в майбутнє ветеранів. Це те, що робить якісну освіту, ну, цілком реальною і досяжною. Гаразд, а хто ж саме може отримати такий ваучер? Насправді, перелік доволі широкий, і тут важливо звернути увагу, що це не тільки ветерани та учасники бойових дій. Це також внутрішньо переміщені особи, люди, які отримали поранення через війну, і ті, хто був звільнений з полону. Тобто держава справді намагається підтримати якомога більше людей. А ось зараз, увага, мабуть, ключова перевага для учасників бойових дій. Їм не потрібно складати ен ем те чи ЄВІ для вступу на магістратуру. Уявляєте, зарахування відбувається просто за результатами співбесіди в університеті. Це ж такий чіткий сигнал. Тут цінують реальний життєвий досвід, а не просто бали в тестах.
Добре, все це звучить дуже непогано, але з чого почати? Як зробити той самий перший крок? Давайте перейдемо до конкретики. Ось вам чіткий план дій, дати і контакти. Сам процес вступу постаралися зробити максимально простим. Дивіться, все починається зі звичайної консультації. Потім готуєте документи, проходите співбесіду і, власне, все, отримуєте рішення про зарахування. Всього чотири прості і зрозумілі кроки до нової кар'єри. А тепер про дати, щоб нічого не пропустити. Тут усе чітко. Прийом заяв на магістерські програми триває до другого жовтня. Остаточні рішення про зарахування будуть відомі вже до шістнадцятого жовтня, а першого листопада вже починається навчання. Так що час діяти є, але, знаєте, відкладати теж не варто. І, звісно, якщо залишилися якісь питання, а вони точно є, найкращий спосіб отримати відповіді – це особиста консультація. Тому ось контакти приймальної комісії. Варто зателефонувати, адже саме там зможуть надати всю детальну інформацію і дати пораду конкретно для вашої ситуації.
І наостанок, знаєте, є над чим замислитись. Адже здобуття такої професії – це щось значно більше, ніж просто особистий розвиток. Це ж, по суті, можливість стати одним з ключових архітекторів відновлення нашої країни. І, мабуть, головне питання, яке тут постає – а яким саме буде внесок цього нового покоління лідерів у майбутнє України?